Вітання з Запорізької області ми тут давно не були, і сьогодні, не зважаючи на перешкоди, які нам роблять окремі злочинці у владі, з блокуванням рахунків з перешкодами з усім, ми, ми привозимо і зараз тут на 1 мільйон доларів, на 40 мільйонів гривень. Правильно дошових комплексів, евакуаційних квадроциклів, перших для ССО ескаваторів. Ескаватор 46-ї бригади, 11-го батальйону, 79-ї бригади, 25-ї бригади, 58-ї бригади, 110-ї бригади, 68-ї єгерської бригади, в якій служив Олег Барнов. І 102 бригада, де ми спільно з Прикарпатцями зробили дуже-дуже важливу акцію, ми нікого не залишаємо осторонь. Ми разом. А вони сидять на диванах, думають про вибори і борються з нами.